Дякую. Дякую. Окей. Як твоє ім'я? Нікіта? Микита. Привіт.
From Херсона.
Привіт. Дякую. Привіт. А ви звідки?
Доброго дня.
Доброго дня. О, добре. З одного боку, дуже складно, коли ти бачиш українців не вдома, але вони вдячні тобі, Діані, людям Литві за таке тепле людське відношення, і вони тут відчувають себе в безпеці. І дякую дуже. Ця війна забрала України дуже багато, але дуже багато чого нам відкрила. Друзів не буває багато, але вони є. Дякую, Литва, що ви у України є.
Ačiū Lietuvai, kad jūs pas mus esate.
Слава Україні! Ну і москалів ми переможемо.